Всім привіт, шановне панство! Ви на каналі PowerCast. У нас сьогодні буде рибалка, але вступ до неї я хочу зробити тут, або скрізь сонце хочу розповісти вам про приманочку, на яку я сьогодні досить вдало половив рибу. Це буде ось такий волкер від українського виробника Miro Lures. Довжину він має 70 мм і важить всього-навсього 8 грамів. Але повірте мені, цих 8 грамів достатньо для того, щоб він летів кулею дуже далеко та влучно. Скажу вам, що вразив мене по дистанції закиду на вудці 2,30 він летить просто, ну я не знаю, таке відчуття, що на 50 метрів. Ну не міряв, звісно ж, але все одно. І так, кілька слів про те, як виготовлена ця приманка. А є, відразу скажу, в неї нюанс. Якщо ми подивимося на петлі для кріплення гачків, то видно, що вони трішки <clears throat> зміщаються від центральної осі приманки. Це сталося тому, що ця приманка формується з піни, заливається в форму, піна роздувається, ну і, звісно, там сама форма інколи десь веде чи щось таке. Коротше кажучи, тому є такі нюанси. На що це впливає? Абсолютно ні на що. Не завалиться приманка ані на бік, нічого не відбувається. Вона грає стабільно, летить влучно, тримає невелику таку хвилю, ну, відповідно, в штіль також вона грає дуже гарно. І, як виявилося, ще до всього іншого вона ловить. Десь, мабуть, уже 4 рибалки я відловив на цю приманку, і скажу так, якщо я їй приділяю час, то вона приносила мені риби, або хоча б холості, або сходи, а сьогодні я просто от вирішив поганяти її так нормально, і далі ви побачите, на що здатний цей малюк. А ще про те, як він оформлений. Оформлений він під такого, знаєте, натурального якогось мальочка, під рибку натуральну, тому що людина, яка їх виробляє, здебільшого ловить жереха, ну і там є своя філософія, да, що натуральна приманочка краще ловить, чим там будь-які кислотні або ще щось таке. Особисто мені також подобаються більше натуральні кольори, ну і якби ця цілком задовольнила всі мої, скажімо, побажання та навіть перевершила їх уловистістю та дальністю закиду. Тож, дивіться, що вийшло з цих покидушок, і тисніть вподобайку та підписуйтесь на мій канал. Ось такий волкерок Miro Lures. Спробуємо. Якраз щось там плюхнулося. Подивимося, чи буде реакція на поверхні. Інколи бере з поверхні гарно, інколи не бере. Брав. Шкода, промазав. Ну, але це вже цікавенько. Ну, ось так зробив мені цей бас, йо-майо. Оце, друзі, він тут замотав. Добренно, це він, мабуть, якраз акурат розсердився на те, що я подав йому туди приманку. Ну. Так, ну добре. Що, йдемо далі? Спроба номер 2.
Треба давати ще періодично паузу. Часто густо саме на паузі він атакує більш якісно. Якби я не бачив атаку, а відчув би в руку, то я б не підсік би так рано. То є проблема, да? Коли ми <clears throat> не часто ловимо на топ-вотери, то підсікаємо при візуальній покльовці, а це не є окей. Саме через то часто густо ми і втрачаємо рибу, бо вона не встигає зжерти, а ми попросту вириваємо її з пащі. Ну, що ж уже зробиш? Так відбулося. Можливо, то був малий бас, не виключно й така тема теж. І через то він не зміг попросту зжерти приманку. Ну, побачимо. Ще зараз трішечки покидаємо, потім ще щось інше туди кинемо. Так, ну. Можливо, я його і наколов, і то не виключно. Бляха, але летить ця примануха, я вам скажу, це просто клас. Слухняно дуже. Спробую цей раз без пауз провести. Ага. Оба! Ну, бачите, як знову. Знову я не витримав, і це була моя помилка. Ну, хто знає, можливо, він там ще десь сидить, чекає. Бачили, в самій гущі трави. В самій траві він був. Але якось так дивно. Ну. От тепер уже буде воно. За третьою спробою. О, гарний. За третьою спробою я лише зміг його всікти. Ух ти, блін, пручається як капець. Ну, то я вам скажу, це не дуже мала така рибина, друзі. Це прям такий дебелий басяра. Йой-йой-йой-йой-йой. Мабуть, я все-таки використаю підсаку для цієї рибини. Ну, йо! Клас, гляньте який. Но я не дуже люблю всі ці кастомні приманки, скажу вам так. Да? Є там ряд особливостей, чому я майже їх не використовую. Це не означає, що вони погані, це означає, що в мене просто такий погляд на речі.
Ось такий басара. Не можу його звільнити. Треба було, щоб мати плоскогубці під руками, яких у мене немає, як завжди запуталося за підсак, за все на світі. Ну, ось так вам продемонструю. Ось такий от красень. Суперова рибка. Так, звісно ж, басу ми подякуємо та відпустимо його. Ну, що вам сказати, рибалка, як вона є. Два слова про постановку човна. Де ви бачите, ці колики торчать, да? Це все локальні точки, тут також є горбик. Відповідно, я ставлю човен і починаю обкидувати найближчу точку. Ставлю так, щоб, <clears throat> ну, скажімо, мінімально разів доводилося переставляти. Краще з однієї точки, щоб лишній раз не бентежити цю рибу, да, не лякати, то... Хоча вона не завжди ляклива є, але, ну, знаєте, є така заморочка у рибалок, тож я намагаюся робити мінімальну кількість перестановок для того, щоб все залишалося спокійне. Ставлю човен, починаю обловлювати з найближчої точки. Якщо буде риба, щоб я просто ті всі інші не розлякав. Ну, коротше, ось такий я маю погляд на цю рибалку, і потім уже там поступово йдемо далі, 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 обкидаємо. Оба! Бачите як! Ух ти, капець, блін, така потужна риба, я вам скажу, ну це просто. Це якщо легенда до 17, подивіться, як він її загинає. Це, блін, просто, просто лють. Отака от лють. О, але цей басара, я вам скажу, дебелий. Пфу, клас. Оце воно, друзі, оце, <laughs> я вам скажу, це просто, ну, настільки сильне виважування. Уявіть, що ви просто от виважуєте десь кілограмового окуня, і причому дуже так швидко. В американському стилі це все відбувається. Як ви бачите, я з рибою не дуже церемонюся. Мені подобається взагалі от виважування баса. На мій погляд, це, знаєте, прямо от моя рибалка, як то кажуть. Ось такі дебели. Так же, друзі, ось такий басяра. <laughs> Клас. Здається, видно там щось трішки на камеру. Ну, коротше кажучи, ось така от люта рибина, ну, десь кіло плюс-мінус. Не буду його ні важити, ні міряти, десь біля 40 сантиметрів, може трішки більше. Супер. Пускаємо її і далі продовжуємо. Ось таким чином виглядає точка потенційна для стоянки риби. Як ми бачимо, горбочок серед води і скрізь ідуть звали. Десь приблизно тут ці риби і тусять. Ну, відповідно, можуть бути де завгодно, в траві, при траві, але вже після того, як я зловив ось цю фігню, то вже тут нічого ми не зловимо, так як все розлякали. Ну, Що ж ти зробиш, так буває. Ну що, на жаль, мені тут <laughs> довелося, як ви бачили, поплюхатися, порозпужати все на світі, тож, що зробиш? Маємо, що маємо, але варто спробувати. Можливо, там до тієї риби і не дійшло все це діло. Можливо, вона там відчуває себе в спокої та безпеці. Тим паче зараз постоїмо, трошки обкидаємо з ближчого до дальшого і якраз там трошки стихне все. Сподіваюся, що, можливо, хтось там є. Рішуче налаштований на атаку. Так. І, звісно ж, десь там, ближче до берега також не завадить провести. Оба! Бачите, як все-таки гоп-гоп і добрав він знову нашу примануху. Не знаю, чи було видно на камеру це все діло. Оп. Ну, це трішки менше, але тим не менше це не робить з цієї риби якогось слабого бойця. Бас б'ється досить серйозно. Така вона, знаєте, як би його слово підібрати, в'язкий на виважування. Це, мабуть, буде саме то, що треба. От він такий в'язкий, як окуня. Ви великого, коли виважуєте, він якось там просто йде так, скажімо, досить сильно пручаючись. Так, почекайте, де то сонце. І на сонці, о, так, видно. Ну, ось такі десь за 30 сантиметрів. Гарна риба, ну прикольно. Клює на топвотері. Що ще треба для щастя? Скажу вам, що рибалка на топвотері — це є моя улюблена, мабуть, з усіх. Ну, якщо маємо на увазі, на які ловити приманки, то топвотер рішає. Добре, не будемо його довго мучити, подякуємо йому. Ну що ж, а ми продовжуємо. Ой-ой-ой, щось я трішки не дуже вдало став на якор. <clears throat> Далеко вийшло, думав, буде ближче до берега. Ну, нічого страшного, зараз спробуємо аж так далеко покидати. Подивимося, чи тут ще є <clears throat> якісь бажаючі. Ще вітер змінився, тож це придає трішки складність. Оба! Оце було вообще бомба! Фу, клас! Фу, блін, капець.
Ну, рибалка, друзі, на topwater — це реально просто щось ненормальне. Подивіться, що робить ця риба. Ху. Ну ти, блін, дивіться, ще два за ним ідуть, бачите? Знизу. Сподіваюся, видно. Зараз пущу вашого приятеля чи приятельку, хто він там вам доводиться. Тобто не одна була ця рибина, їх було декілька. Це, до речі, був найбільший серед них. Головне зараз мені ще собі не загнати пальці. Верніше, гачки в пальці, і тоді все буде добре. Не буду довго мучити, просто дивимось. Гарненький басик. Все, пливе. Клас. Так, а ну щось там було схоже, наче на якийсь вихід риби. Друзі, дамо йому шанс. Ага, оба! Оба! От і шанс реалізований, як ми бачимо. Но! Яй-яй-яй-яй-яй, гарний басяра. Йой-йой-йой-йой. О, це воно. Ху-ху-ху-ху. Капець, я вам скажу, на такому спарінгу це просто лють. Клас. Ну, так що ось такого гіганта. Ось так вам покажу. Поближче. Телефон перегрівся, тому <laughs> знімає тільки на GoPro. Такий красень, дякуємо йому. Важка, потужна та дуже сильна та класна риба.
Ось така, народ, у мене сьогодні була рибалка, тому приманка за якісь там копійки, як ви бачите, є досить ефективною, досить класною. Наторбив багатенно риби, були ще там холості покльовки, які вже там не йшли в кадр, ну і все таке інше. На мій погляд, однозначно варті уваги. Підкреслю ще раз, що <laughs> зверніть увагу на ціну, вона є абсолютно така смішна та символічна. Тож, кому сподобалось, тисніть вподобайку, підписуйтесь на мій канал, а я вас всіх міцненько обіймаю, далі буде. Всім покеда!